Як смачно приготувати звичайний буряк. Салат дуже смачний, корисний, можна їсти, не поправлятися. Та ще й воно очищує дуже класно організм від шлаків. І дивіться, як гарно виглядає. А просто простішого. І так, 5 середніх бурячків беремо, натираємо на терці або на м'ясорубці, або на чому-небудь. Головне, щоб натерти на самій крупній терці. Натерли. Тепер сюди додаємо 100 грам горіхів. Горіхи перед тим треба трохи обжарити. І зелену цибульку, такий гарний пучок горіхів 100 грам. Все докупи скинули. Тепер готуємо саме смачне, що тут є, це дресінг, тобто заправку. Чайна ложка хмелі сунелі, 2 чайні ложки гірчиці, 3 столових ложки олії, 3 столових ложки сметани, 1 столова ложка лимонного соку або яблучного оцту і 2 чайні ложки меду. Це все докупи змішуємо в мисці, калапуцюємо до гарної однорідної маси. От виходить така дуже гарна емульсійна маса. Заливаємо салатик, солимо до смаку, перемішуємо, і от така.